Пане Петре, чи є у вас якісь оновлення стосовно ситуації на півдні? Чи, наприклад, намагаються росіяни там накопичувати війська для, приміром, потенційного наступу на Запоріжжя чи на той же Херсон, так, ви згадали про Херсонщину, тому що про це багато говорили в інформаційному просторі. Одна справа вкидати нам цю інформацію, так, а інша справа от якісь дії, можливо, ви бачите з боку окупантів, чи нічого не відбувається?
Ну, давайте от про оцінку, да, там, що ми бачимо, не бачимо, це таке, дещо бачимо, але ми ж не можемо бачити все. Проте як працює аналітика і від чого ми відштовхуємось, аналізуючи наші дані, просто це привідкрити якісь завіси у тому числі.
Так.
Да? А на сьогоднішній день, давайте так відверто, єдина точка тотального інтересу Російської Федерації – це Донецька область. Єдине місце, де триває кривавий наступ росіян, де вони несуть шалені втрати, попри те, що вони рухаються, дійсно, вони рухаються достатньо швидко, вони беруть території достатньо велику кількість порівняно з попередніми періодами, але ціна за це шалена насправді. І це єдина точка. І оця шалена ціна і є відповідь на питання, чи накопичуються вони де-інде. Те, що ми бачимо і з чого виходимо, з того, що вони кидають в горнило війни на оці штурми, вже все, що в них є на сьогоднішній день. Тобто вже пішли кримські підрозділи, вже я не здивуюся, якщо вони почнуть переводити якісь підрозділи з Далекого Сходу чи ще звідкись. Це не питання якоїсь паніки, істерики чи чогось інше, да, що люблять в нас там представляти якісь переможні реляції, це банальна математика. На сьогоднішній день зрозуміло, що верифіковані дані втрат росіян пораненими і вбитими, тобто людей, які виведені з ладу з точки зору ведення бойових дій, становлять 40 тисяч плюс. Так само дані підтверджені і верифіковані стверджують, що 30 тисяч плюс вони збирають щомісяця. Отут ми отримуємо лаг в 10 тисяч, які їм треба збирати для того, щоб тримати інтенсивність таку, яку ми бачимо лише в Донецькій області. І це відповідь на питання, чи накопичуються вони де-інде для того, щоб спробувати піти у наступ. То, ну, немає кого накопичувати, ну, відверто на сьогоднішній день. Вони намагаються постійно створити цю ілюзію. Вони притягують лодки на Дніпро, там 300 лодок, ну, для того, щоб у нас почали говорити, що вони збираються штурмувати Дніпро і десь висадитись в районі або Дніпропетровської області, або в районі Херсонської області. Ну, таке собі завдання, да? Тобто переплити Дніпро і 300 лодок – це скільки людей, скільки з них загине ще при спробі просто форсувати Дніпро. Тобто це здебільше, здається, от спроба утримати наші підрозділи на лінії фронту від прикидання і посилення, ну, наприклад, у той самий Времівський виступ, чи Курахівські відтінки, чи Покровський Покровський напрямок. Да? Тобто ми ж теж маємо звідкись посилюватись. Тому це триває. Так само накопичення резервів, які можливі маневри, і ми таке вже бачили, і це точно можу сказати, що частково на сьогоднішній день ми спостерігаємо те саме. Вони завозять підрозділи, ну, наприклад, з Криму або, наприклад, з Російської Федерації. От там днями вони з Російської Федерації завезли там певну кількість особового складу автобусами, і десь вони поїхали в район Токмаку, тобто на північ окупованої частини Запорізької області. От вони туди завозять ці підрозділи. Так створюється ілюзія певного накопичення. Так утримуються наші підрозділи в стані бойової готовності, тримаються на лінії фронту, ну і так далі. Да? Судячи за все, звідти беруться розмови, що вони накопичують резерви на запорізький напрям, а потім ці підрозділи перекидаються під Курахово. Тому що, якщо подивитися, як хто добре знає ці території, ці зони, там перекинути вздовж лінії фронту, ну, не так складно. Там є і ґрунтові дороги, є і нормальні дороги, і колишні асфальтовані дороги. І це достатньо непомітно, велику кількість людей можна перекинути вздовж лінії фронту, і вони опиняться не під Пологами, да, не під Кінськими роздорами на сьогоднішній день, наприклад, а вже під Розівкою, а з під Розівки там вже Вугледар і так далі, так далі, так далі. Тобто це от відбувається так. В такий спосіб створюється певна ілюзія підготовки до наступу, наприклад, на Запорізькому напрямку. Тому тут варто дивитися на цифри, зокрема, і на тенденції, і казати, що ні, немає в них сил для серйозного на сьогоднішній день наступу на Запоріжжя. Інша справа – спробувати якісь наступальну дію, пощупати нашу оборону. Це може бути. Може, вони тримають певну кількість все одно по лінії фронту. А якщо раптом вони так спробують, знову ж таки, і виявиться, що якась наша ділянка просяде, я нічого не хочу казати, але всім, ну, треба згадати, що було після Вугледару, і звідки під Вугледаром опинилась велика кількість росіян. Не звідки, а скоріше чому. Тому що десь ми прогнулися, вони почуяли нашу слабкість і продемонстрували свою силу. От якщо таке повториться на умовному запорізькому чи херсонському наступі, буде те саме, буде другий Вугледар, другий Курахове. Можете в цьому не сумніватися. Тобто тут скоріше не їх здатність на сьогоднішній день наступати, а тут варто думати про нашу здатність тримати оборону, яку маємо тримати. З того, що ми бачимо знову, їх спроби неодноразово пощупати там в районі Роботіна, да, постійно захлинались, і все достатньо статична лінія там триває, тому не варто очікувати там тотального штурму на сьогоднішній день Запорізької області, особливо там бік Запоріжжя, це такі страшилки, які нам постійно кажуть. І з тої, з іншої сторони, а знову ж таки, зрозуміло чому. Увага потрібна всім, і нам, і їм, і нашим підрозділам, і цивільним, і їх підрозділам, і цивільним. Це насправді інформаційне поле 21-го сторіччя, це частина війни. Іноді це частина війни з точки зору прямо тотальної, да, про ІПСО, якщо ми будемо казати, а іноді це просто чиїсь там, у тому числі приватні ініціативи. Це не значить, що це плохо, да? Просто це треба розуміти, що це є, і так до того ставитися.
От прямо зараз, 16 грудня, ми з вами спілкуємося. Міністр оборони Російської Федерації Білоусов, стоячи перед Путіним, заявив про те, що армія Росії ставить перед собою ціль на 2025 рік захопити всю територію 4 українських областей, про анексію яких, окупацію яких Москва оголосила ще восени 22-го року, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Ну і також Білоусов сказав, що висока вірогідність війни з НАТО в найближчі 10 років. Мовляв, Росія має бути готова до будь-якого розвитку подій. У 25-му році росіяни закінчувати війну не збираються. Як ви взагалі можете прокоментувати цю заяву Білоусова?
Чудово, треба його обняти і розцілувати, я так думаю, враховуючи, що ця його заява точно ляже на стіл радникам і самому Трампу, я так впевнений, людям, які будуть вирішувати політику Сполучених Штатів щодо війни, нашої війни, у тому числі, в першу чергу, да, для нас це важливо. І ці заяви, зрозуміло, що вони стануть і будуть підкріплені якимись даними. У тому числі заяви щодо війни з НАТО, це взагалі причудово, і це відповідь на те, що вірує з нашого боку, я маю на увазі з боку наших союзників. Я думаю, що він молодець. Нам чим більше таких заяв на сьогоднішній день, ну, тим краще, тому що реальність, вона такова. А вони можуть казати все, що завгодно, а те, що вони зроблять, це геть інакша історія. Абсолютно. Вони вже Київ за 3 дні взяли, мені здається, причому третій рік беруть. Так? От тепер нарешті з Києва до 3 дні ми візьмемо 4 області. Мені дуже цікаво подивитися, як вони збираються брати, ну, не знаю, Херсонську область, знову ж таки, да, там Запорізьку область, Запоріжжя. Ну, я не розумію, як це там теоретично навіть можливо за тих потужностей, які вони є. Є об'єктивні дані. Як не крути, війна виснажлива для всіх, для нас, для них. Для них вона теж виснажлива. Нам треба протриматися 25-й рік. Якщо ми на поточному стані війни протримаємось 25-й рік, 26-й рік війни, він буде геть інакше. В росіян лопається економіка, в росіян не вистачає ресурсу, в росіян не вистачає людського ресурсу. Це факт. І ці факти будуть набирати обертів в 25-му році, якщо не зупиниться війна. І знову, да, я дуже хотів би, аби українці чітко розуміли, про що йдеться, тому що експертне середовище, умовно кажучи, між собою розмовляє про одне, розуміючи, що ми там кожен має на увазі, да, а наші люди геть не розуміють у підсумку, про що йдеться. Коли ми кажемо, ну, от, наприклад, що економіки Росії просто приходить гаплик, інакше це не сказати. Це не означає, що у росіян не буде грошей на війну. Це ні, це не так. Це означає, що у росіян не буде грошей на соціалку.
На соціальну підтримку свого населення, вони будуть у пенсіонерів, грубо кажучи, забирати гроші і віддавати їх на війну. Це буде призводити до соціальної нестабільності, відсутності мотивації, до повернення в 90-ті роки і розшатувати Росію зсередини, наближаючи нашу перемогу. Безумовно. Те саме от про те, що я казав, да, там вони назбирають 30 тисяч військових на сьогоднішній день контрактників і таку тримають, в принципі, інтенсивність достатньо довго. І у 25-му році вона теж буде тримати таку саму інтенсивність, я в цьому впевнений. Але цього не вистачає вже, а далі буде не вистачати ще більше. І треба їм десь назбирати людей. Тобто цих бовдурів маргінальних, в них буде вистачати 30 людей, 30 тисяч людей. Але це означає, що от сьогодні там умовно є Іванов Іван Іванович, да, який, в принципі, маргінал, і рано чи пізно він підпише контракт, тому що він безробітний, тому що складається економіка, і рано чи пізно він буде в тому стані, що в нього не буде заробітку, і він буде змушений піти на війну. Але це буде колись, це буде через місяць, через два, через три, через 12. А люди їм потрібні сьогодні, а не 12 місяців. Це означає, що мобілізація. Мобілізація вбиває все. На тому рівні того, що вони весь свій, пробачте, біомусор вже висосали, і невелика його частина ще залишається, вони будуть забирати вже там, умовно кажучи, людей кращого гатунку, аніж є. Це теж буде призводити до нестабільності соціальної і теж наближати нашу перемогу. І так далі, далі, далі можна поступово рушити по всіх напрямках, тому ми і кажемо, що у 2025 рік він переломний для росіян. З другого півріччя в них просто, ну, торба. Їм треба оголошувати мобілізацію, їм треба інші підходи до економіки, все інше. Тому ця заява і їх плани, і якщо вони дійсно будуть рухатись, це чудово. З іншого боку, про все про те, що я кажу, каже про те, що росіянам потрібна пауза у війні, причому стала пауза. Це не на місяць їм треба зупинитися, і навіть не на рік їм треба зупинитися. Їм треба стати надовго, або накопичити, або привести собі до ладу і думати, що з цим робити далі. Скільки на це піде часу, невідомо. І тут, ну, головне, якщо і буде зупинка у війні, якщо буде в якомусь вигляді мир, да, то треба вже тоді дивитися на себе, а не на росіян, і думати про те, що нам треба робити до того, як війна чи перейде в нову гарячу фазу, чи вона не перейде в нову гарячу фазу. Тому що, знову ж таки, це не факт, що зупинка у війні на сьогоднішній день і припинення війни призведе до обов'язкового поновлення війни там на ближчий час. Ні, якщо ми все зробимо вірно, як держава, як суспільство, якщо ми отримуємо новий суспільний договір, якщо ми інакше будемо ставитися до економіки, до військових рейок, до підготовки суспільства, до політики, до всього. Фактично нам треба проревізувати всю державу на сьогоднішній день. Якщо ми здамо екзамен і не повторимо помилок після 2014 року, наприклад, да, ну, або просто швидше будемо рухатись, то війни не буде. І рано чи пізно ми повернемо і окуповані території. Ну, німці повернули, власне, да, Берлін, ту частину його східну, яка до того було під контролем Радянського Союзу, повернула. І ми повернемо. На все просто потрібно час, прагматизм і розуміння, що треба робити. От і все. А такі заяви не будуть, най буде їх більше, тому що знову, да, я впевнений, що після цього заяви у нас всередині країни сьогодні почнуться нові лякалки. Ні сьогодні, ні завтра. Знаєте, як у нас люблять, ой, взлетів ту, і що? Да? Ну, ще нічого не відбулося, але всім страшно, умовно кажучи. Це просто жах, що у нас інформаційним полем твориться. От сьогодні підуть лякалки нові. Проте давайте відверто, Росія зробила майже все, вдарила всім майже, всім, що є. Якщо б вони б могли щось ще зробити прямо зараз, вони б це зробили. Якщо б вони могли піти в наступ на Запоріжжя, вони б пішли.
Пішли.
В них залишається незрозуміла історія з Орешником на сьогоднішній день, давайте так по-чесному, і тактична ядерна зброя. Не все. От все, що в них залишилося.
Путін якраз на цій колегії, на якій виступав Білоусов, теж виступав і доручив продовжити практику ядерних навчань та тримати у постійній готовності нестратегічні ядерні сили, а серійний випуск «Орешника» налагодять вже найближчим часом, заявив таке Путін. Мені здається, що...
Обещать жениться не значить жениться, знаєте, як то кажуть, це ж російське прислів'я, Іван.
Пане Петре, це так. Хотіла ще з вами важливий момент обговорити. Це корейці, так, Північні Кореї, значить, війська з Північної Кореї. Була інформація, що якраз буквально днями у ЗСУ був перший бій, офіційний такий в історії, повномасштабний бій із північно-корейськими військами в Курській області. Також з'являлися фото з десятками загиблих із армії РФ на Курському напрямку. Серед них якраз і були північнокорейці. Там Радіо Свобода отримала у своє розпорядження 15 грудня фото, що як журналісти там наразі не можуть перевірити ці фото, справжні вони чи ні, але тим не менш видно, як кілька десятків тіл на тлі розбитої техніки лежать. Відповідно до інформації Головного управління розвідки Міноборони, протягом останньої доби військові з КНДР втратили близько 200 тисяч людей під час штурмів. Але ще була інформація, що, мовляв, через великі втрати росіяни можуть кинути цих солдатів і на інші напрямки. Що ви про це думаєте?
Можуть і не можуть, це от ми зараз будемо гадати. Давайте так, те, що стосується Північної Кореї і навколо, знову ж таки, тут дуже багато було розмов, дуже багато було вкидів, знову зі всіх сторін. Нарешті ми маємо верифіковане дане, починаючи з президента, ну кому, як не вірити, да, як голові держави на сьогоднішній день.
ГУР, який теж не має сумніву нікого, мені здається, навіть в світі, щодо наявної інформації. От ми бачимо, що вони нарешті на лінії фронту. А на яких інших напрямках ми їх можемо побачити? Я не впевнений, що ми можемо їх побачити на території України в точці зору окупованої території, якщо будуть вестись бойові дії. Це от на сьогоднішній день маловірогідно. Можливо, збільшення контингенту в Курській області? Так, можливо. Теоретично. Знову ж таки, наскільки я не помиляюсь з тих даних, які до того були озвучені ГУРом, і там мова йшла 10-15 тисяч їх, і, судячи за все, вони всі вже там в районі Курської області ведуть бойові дії. У нас навіть на окупованій території Приазовщини, до того ми фіксували їх інструкторів, вони були, вже немає. Все, мабуть, що все там. Тому, ну, навряд чи ми їх побачимо на якихось інших ділянках фронту, окрім Курської області. А росіянам, власне, і не треба. Ну, знову ж таки, ми маємо зрозуміти, для чого їм там північнокорейці, окрім того, що ну, там їх зовнішні ці стосунки з Кім Чен Ыном. Це питання в тому, що для того, щоб вести бойові дії в Курській області, їм потрібно, знову ж таки, той самий людський ресурс, про який ми розмовляли, що його немає. Тому тут питання невелике: або там північні корейці, або росіяни. Для того, щоб вивільнити росіян з Курської області і перекинути їх на якісь інші ділянки фронту, а пробувати повернути контроль над Курською областю військовим шляхом, от для того там існують північні корейці. Їх там недостатньо, як ми бачимо за результатами перших верифікованих боїв, для того, щоб це зробити. Це означає, що якщо вони будуть нарощувати угрупування північних корейців, за високою долею вірогідності воно буде нарощуватися знову ж саме там. Тому що знову або посилювати їх росіянами, або північними корейцями. Ну, висновок очевидний. Зрозуміло, що росіяни теж оцінюють ризики напередодні інаугурації, всього такого, що якщо Північна Корея з'явиться на природній території України, ну, це геть інший рівень ескалації, геть інший рівень участі. На сьогоднішній день, ну, хто ми в Курській області? Вона під нашим контролем. Але фактично, якщо називати речі своїми іменами, то мені здається, не треба їх називати, бо це не дуже приємно звучить, да, там, в розумінні, що це таке. Оце така наша зона безпеки, ми її тримаємо в Курській області. Але росіяни звільняють Курську область від того, від чого звільняємо ми Донецьку область, наприклад. Да? Тому для того, щоб не жонглювати гучними назвами того, що є, зрозуміло, чому там є північні корейці, а в Донецькій області їх немає. Тому що заход їх на територію України в розумінні міжнародного права – це геть інакша ситуація. А зараз вони бігають по території Російської Федерації, це їх стосунки з Російською Федерацією. Чи маємо ми якісь проблеми з цим?
Ну, з точки зору міжнародного права, я думаю, не дарма і наше Міністерство закордонних справ не дуже сильно на зараз на цьому акцентується, на цих боях північних корейців саме в Курській області. Тому, ну, знову ж таки, да, маємо розуміти, що відбувається, що наше бажання, розуміння і мовчання всього світу щодо нашої курської офензи ще нічого не означає з точки зору, як це може виглядати, якщо сісти за папери. Тому всі винесли це за дужки, включаючи росіян, включаючи Північну Корею. Тому, ну, якось так.
Пане Петре, дуже вдячна вам за розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами був на зв'язку, друзі. Я вас прошу, підтримайте нас коментарем, вашим лайком і підпискою. Бережіть себе і до зустрічі.